Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми трошки поговоримо про Hogwarts Legacy. Е, я якраз зараз проходжу її вже певний час.
Hello again, Mister Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend.
Е, ну, скажу так, я не є фанатом Гаррі Поттера, але я бачила усі частини, і ця гра для мене просто якесь відкриття.
Uh, Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your
Вона настільки красиво зроблена, що естетичне задоволення від неї вам просто рекомендоване.
See if you can remove the from the statue.
Так само сам сюжет затягує неймовірно, тому обережно, бо тому що можна просто забути пожити в реальному світі.
Odd little contraptions, aren't they? Seems the statue vanishes once the moon is removed. Which, incidentally, I can only be done at night.
Водночас ця гра підійде ідеально для того, щоб просто відволіктись від чогось, розслабитися і просто відпочити елементарно.
Uh, why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day at the village, those curious statues began appearing about.
Зараз, наприклад, мій персонаж буде освоювати нове вміння Алохомора, який допоможе відчиняти двері, які до того для нас були зачинені. Це, в принципі, також цікаво, але двері, які доступні на вашому рівні проходження. Є ще левели, які не можна. Тут я трошки тупила спочатку, потім в мене все вийшло, і тепер ці двері тако на раз-два відкриваються.
Well done! You're in.
Тут потрібно е, знайти ось цих штук. <laughs> Не знаю, як правильно вимовляється. Е, але потрібно бути обережним, бути невидимим і тихенько все зробити. Так, мене тут декілька разів були спіймали, але ну, я вам цього не показую, вже показую гарний кінцевий результат, плюс-мінус. Ну і по дорозі, звичайно, не забуваємо робити ось це моє улюблене, ловити ті листочки. Це взагалі, напевно, всім подобається в цій грі. Тут ще один літає, але... А, ні, все-таки його зловила, тому що думала, може мене розкриють. О, ці квіти, це просто так само така класна штука, джойстик вібрує, і вони там співають, ну, насправді дуже круто звучить, просто так постояти. Тут ми якихось метеликів ловили, вже й не пам'ятаю. А, ми слідували за метеликами, не мали нас до чогось привести. Е, тут просто неймовірно я тупила, бо я купила собі мітлу, але забула, що я її купила. Ну, таке буває. Потім до мене з часом дійшло це, і це дуже сильно полегшило мені життя. Ось тут я вже лечу успішно собі, бо тисяча вісімсот з чимось кроків бігти задовбувало трохи, на мітлі набагато прикольніше.
Revelio.
Тут знову ми щось знайшли.
Revelio.
І тут знову. <laughs>
Alohomora.
Mine now, Demiguise. Confringo! Accio!
Просто подивіться, яка зараз буде краса, наскільки це гарно виглядає. Ну і крім того, ми тут не просто так, ми прийшли за листочками.
Revelio!
Я не знаю, чому я їх так називаю. Ну, це листочки. І тут уважно. Опа, ще один. М-м, недаремно ми сюди зайшли. Хоча я часто просто-напросто от котиняюся тими коридорами і шукаю щось.
Revelio!
І знаходжу.
This looks like the right statue. Now, what was the password?
Ось як зараз, наприклад, ми знайшли потаємну кімнатку якусь.
Dissendium. Goodness. Who knew this was all down here?
Просто подивіться собі і захочете також це пограти. Однозначно.
A lift. Must be how I get down. Looks broken, though. Reparo. That seems to have done the trick. Incendio. Levioso. Get past this. Accio. Levioso.
Perhaps I can try... Reparo. Levioso. This must be the way out. I need to find a way to open that gate. Levioso. Incendio.
І ми вже близькі до виходу.
Something smells sweet.
І потрапляємо ми в магазин смаколиків.
Must be close to Honeydukes.
Beasts.
Яке тут все красиве. І, звичайно, мій персонаж трошки захоче скуштувати. І насправді дуже весело і прикольно бавитися в неї. Трошечки політали. Ну і в цілому буду далі продовжувати грати і показувати, які цікаві моменти тут, в принципі, можуть бути.
Revelio.
Ми ще будемо бити гоблінів, так що буде цікаво. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!